Туї, живий паркан з кущів. Треба також за ним доглядати. Рекомендуємо вам кущорізи, які у нас є на штанзі, а також ручні. Кущоріз на штанзі, він піднімається, дана штанга телескопічна, на висоту 2 метри 40 сантиметрів. Даний кущоріз працює від батареї INGCO. Гарантія на нього дається 36 місяців. На сьогодні по акційній вартості можна його придбати за 5199 гривень. Економія 5900. Економити кошти. Даний інструмент виготовлений з якісного АБС пластику. На нього дається гарантія 36 місяців. Буде вам довго служити і працювати. Також у нас є ось такий ручний кущоріз. Він легенький, на одну батарею також INGCO. І теж в нього акційна вартість до 5 грудня 2180 гривень замість 2500. Довжина шини самої 46 см. Якісний інструмент з гарантією 3 роки. Замовити можна у нас на сайті.